Ці ляльки з восковими віночками, глиняними коралями та лляними косами – справа рук майстрині Олени Черноус. Для неї, каже, це не просто захоплення, а справа життя, тож своїми знаннями ділиться із школярами.
Спочатку причіпляємо спідничку. Спідничка наша ось шукають отакий клаптик.
Далі ляльці одягають верхній одяг, традиційну українську керсетку.
Ось так загорнули одну сторону і загорнули другу.
Таку ляльку робить вперше, і ця справа їй подобається, розповідає школярка Аліна Кривобок.
Ми робили юбочку, потім ми робили ось таку хустинку.
Лялькою гратиметься із задоволенням, розповідає школярка Аліна Фора.
Мені сподобалося те, що в неї такі гарні кольори і вона е, так розмальована.
Ляльки мають не лише гарний вигляд, а й приємні на дотик, каже школярка Іванна Дубова.
Я б з нею гуляла би на дворі, в хаті, з друзями.
Ляльки Олена Черноус виготовляє п'ятнадцятий рік. Спочатку, каже, вивчала фольклор та історію іграшок, а вже потім почала створювати їх і сама.
Спочатку вони такі були більш примітивні, невеличкі. З того, що було, зараз в мене і багатий матеріал є, і більше я знаю про це.
Так у неї з'явилася колекція ляльок. Скільки виготовила їх, каже, рахувати не береться. Більшість в українському національному одязі, як ця наречена із восковим віночком та плетеним поясом. Власноруч виготовляє для українських панянок і глиняні намиста, говорить майстриня.
Це все виготовлено руками, а ось вишивка, бачите, розпис на рукавах.
Показує майстриня ляльку в сучасному одязі.
Використовую різні види джинсу, який, ну, існує і темний, і світлий.
Та в більшості, каже пані Олена, ляльки самі диктують їй, якими мають бути, у що одягнені та чим прикрашені.
Ніби хочу зробити зараз один образ, сідаю робити ляльку, а потім лялька підказує, що от мені треба фартушок не такий, а спідницю не таку, а зачіску поміняти, а віночок або замість хустинки вдіти там волосся.
Так було і з ось цією роботою – янголом-охоронцем. Він у камуфляжі, бо уособлює українських захисників.
Ця лялька брала участь у обласному конкурсі «Український сувенір». Він там чим зайняли призове місце. Фартушок, якщо ви бачите, то це наше ось вазон дерево життя, і я дуже цей символ люблю. Він часто зустрічається на всіх, на моїх фартухах і на моїх ляльках. Символ роду.
Створює із учнями і ось таких народних кіз. Тут українські іграшки трішки осучаснили. Вушка із шкіри, а ріжки прикрашені стрічками. Та найбільше, додає пані Олена, її серцю дорогі роботи, які передала подрузі у Німеччину.
Вона там виставляє і німцям показує, і українській діаспорі. І я дуже пишаюсь, наскільки вона тоді розповідає, що це ось ляльки з Холодного Яру, з Черкащини.
Ольга Лисенко, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.